Тож гріх, узявши привід від заповіді, викликав у мені всяку пожадливість, адже гріх без закону мертвий. Подивіться, з'являється ще одна функція закону. Він каже, дивіться, закон же ж він не тільки проявляє, а взаємодіючи з нашим гріхом, він його й провокує. Тобто провокативна функція закону. Каже, каже, не пожадай, а, а що робити, коли вам забороняють часто прямо, коли вам вказують? А що це? І такі, знаєте, типу на одразу бунт. Е- я вас пам'ятаю, як це працювало в моєму дитинстві. Е- коли я їздив до бабусі, там була тракторна бригада, і в них була е, сад з черешень. У нас цих черешень у бабусі отак було. В дворі було їх повно, коли йдеш по вулицю, там повно цих черешень. Ну ми хотіли саме з хлопцями в тракторну бригаду, бо там не можна. Оті черешні самі смачні, бо їх не можна. І треба було тихенько залізти на дерево, заховатися. І якщо ти наївся крадених черешень заборонених, то така особлива насолода. Да, те саме було з полуницею на полі. Вона гнила у нас, їх ніхто її не доїдав, да. Але треба було йти через поле, забігти і вкрасти. І така насолода в серці. Тобто кажуть, типа, не пожадай. А ні, а я буду, що це я не буду? Да, і воно так працює. А потім ви помітили, що як в сучасній творчості виспівують ці, цю проблему. Тобто, що в мене є бажання, я нічого з собою не можу зробити, пройшла любов, зав'яли помідори, вибач, я тебе мушу покинути. Да? Тобто, бо там іншу жінку захотів. І дуже часто в багатьох піснях саме так є. Я пам'ятаю, якось прогулювався парком, і була така дерев'яна альтанка, де люди знімають, роблять шашлик, перепочивають. І проходячи, бачу, що гуляє компанія. Ну, як гуляють на природі, завжди горілка, стоїть колонка і гуляє якась, і грає якась попса. І видно, що вони вже випивші, і вони співають пісню так «Яро, яро, ах, какая женщина, мне б такую». Тобто, і, а в цій пісні очевидно, що це інша жінка. А вони всі разом співають, як добре пожадати чужу жінку, іншого чоловіка, яка зайнята. Це просто на рівні культури, це на рівні творчості навіть воно вплетено. Це навіть узаконений бунт, узаконене перекреслювання заповіді Божої. Тобто це така дуже глибока річ. Я досі пригадую аж цю картину, аж сміюсь.